Так, добрий вечір Чи дня Переглянув вір вірш відео Волошина. І що хочу сказати? Я цілком згодний з ним. Типу, наша країна це вже не наша країна. Це не моя Україна, де люди можуть говорити, робити те, що можуть, те, що хочуть. Це взагалі немає свободи слова ніякої. Типу Доминати летять мужикам кармани. А Верховна Рада отримує десь 300 тисяч зарплати їм мало, їм мало. Вони крадуть. Знаєте, Верховна Рада це, ну на мою думку, це як а, от в тітушки хлів з свинями. Верховна Рада це свині, це поросята. І гроші, гроші, типу капітал, які скидають нам, допомагають за кордону. Це як корито з, там, з кормом для типу для свиней. І ви знаєте, як. Свиня то б'ються, ти типу, потруляються, щоб більше з'їсти, хто більше з'їсть. Так само, Верховна Рада, депутати. Вони от то їм вони не насить суки, вони просто не суки, свині. Які от до того корити за грошима, лізуть і лізуть. Розумієте? І це наша Верховна Рада. Президент, що президент? Я раніше його поважав, але зараз, ну що ти твориш? Може, якщо ти твориш? Ти просто ну робиш так, щоб всіх українців перебити. Зеленський це клоун. Якщо мені буде, мені похуй. я. Я в вільній країні. Алло. Я можу говорити все, що хочу і кому хочу. І мені це по тобто, барабану, що буде. А Зеленський це клоун. Це просто клоун. Все. Він Да, його хтось поважає, там допомога, все. ця допомога, йде, мужик? Алло, голова. Чому ми повинні куплятися за свої гроші. Ми за СУ повинні куплятися за свої гроші. Поки там нам скидають такий капітал, і звідти нам толком нічого не йде. А на якихось блядь, йобаних пінгвінів в Арктиці Антарктиці йдуть мільйони. Розумієш, мільйони. На Ахмадитськільки, скільки, Волошин каже, на скільки грошей кидають, куди вони діваються. Вони собі в кармани, чиновники кидають. Ви хочете допомогти дітям, знаходите тих батьків, які постраждали разом з дітьми. Їм давайте гроші особисті. Так само на ЗСУ волонтерам. Та волонтери в більшості бережуть. Більшість волонтерів. Є дуже багато моїх знайомих, які... Допомагають, а є, які не допомагають. Розумієте? Все, все в свій карман. Тут по все в свій карман. І що далі? Що за країна? Я не розумію, куди котиться світ. Справді, 24 лютого з року все було дуже класно, дуже класно. Всі так згуртовано, все збирали е, в руки зброю, воювали. А зараз що? У мене мотивація пропала воювати зовсім. якщо в мене рука зелена і не скартувають, я піду. Якщо ні я так списуюся рукою. І прямиком в Турцію за кордон. Все, це не моя країна. Мені соромно. До того ТЦК. Що Ой, блядь, творите? Так, да, я розумію. Я казав, треба воювати. Справді треба воювати. Але Прихожу до висновку, що шо... за що воювати? За що шо... з чим воювати? Допомога від людей, яких немає толком гроші, не кидають самі гроші. Це їхні гроші воювай. Ну, типу, купляють там ставлінки, хуїнки блять. Hello. Я шоці, це цяка, пакує людей. Ви що, ахуєло, що? Пуздуйте на ноль, блядь. Зато мені, як я в ефірах сижу, можу казати, який ти воїн тобі 15-16 років. Те, що йому виглядає, це нічого не значить. Мені 22. 20 підписав контракт і думаю, багато знає багато мою історію. Але я отримав важке поранення. Зеруть хтось, просто до ефір, я поет, ти типу, читаю свої вірші. Заходить якась голова, каже: йди воюй. А сам не воює, Іди воюй. Я кажу, що я отримав важке поранення. Зараз не можу, в мене пошкодять нерви, типу, я зараз не воюю, я місяць, типу вдома, лікарня, ну, лікарня, як пузок. Він каже, де ти отримав поранення в хтось? І теж, суспільство розділяється зовсім, типу, якщо я молодий, молодий, це не значить, що я сижу в тилу або десь просто тікток-воєн. Я воюю. Воювати треба. Я так ну, я так думаю, на воювати надо. Але з одного боку, типу, з другого не зовсім це таки треба. Uh, я йшов сам, але мене не забирали. ж, Тому нахуй ви забираєте пакуєте? У мене зараз папа воює. Типу, я воював місяць-два назад, місяць-два назад воювавши. Але папа воює. Його забрали. Я не розумію, навіщо ви забирали. Мене, ну, мене мало що? Мене мало, що я воюю? Що я своє здоров'я там гроблю, вбиваю росню, захищаю Україну. Мене мало? Скажіть? Ну, чи вам буде добре вести додому до моєї мами? Не дай Бог два гроба. Два гроба в одну хату. Це добре? Навіщо ви забираєте? Одного сім'ї хватить. Одного. А ви пакуєте. Тупо, як у Рагутана, якісь... Оце. Ну що ви, блядь. Ви хуже росіян, все. Ну, типу, хуже русських. Розумієте? Країна наша це вже не наша країна. Ну, я не знаю, мені... З мені соромно за наших людей, соромно за нашу владу. Не знаю, що ще сказати.